А що, якби завтра світ дізнався про вас? Не смійтеся, це сталося з Ігорем. Йому було дев'ятнадцять, він жив у селі, де інтернет ледве ловив, і він складав музику на старому синтезаторі. Одного разу він записав мелодію, просту, але таку, що пробирала до мурашок. Його друг виклав її в мережу без його відома. За добу вісімдесят тисяч прослуховувань. Хтось написав: "Це звучить, як душа співає". Сьогодні Ігор виступає на сценах, а почав із того, що просто не побоявся бути собою. А ви? У вас є щось, пісня, думка, малюнок, що чекає свого шансу? Візьміть телефон, створіть це зараз. Алгоритми шукають справжнє, а світ вас. Хочете, щоб вас почули? Підпишіться. Ми разом зробимо так, щоб ваш голос пролунав. Не чекайте завтра, почніть сьогодні.